Далі продовжимо мандрівку тими ж територіями. Мій старий приятель, справжній луганський мандрівник та організатор туристичних маршрутів Костянтин Прилепський пообіцяв показати нам портал. Так таємничо шукачі пригод нарікли частину залізничного тунелю, прорубаного близько 100 років тому прямо у скелі. Від такого, як ти розумієш, не відмовляються. Тож їдемо. Зупиняємось в районі Верхньої Горіховки. Точніше буде сказати, наш студійний автобус далі їхати не міг, бо далі асфальтової дороги просто не було. Йдемо пішки.
Ну, дебрями, кучугурами.
Погода того дня якраз сприяла подібним мандрівкам, якщо сприймати грязюку як невід'ємний атрибут для подібних подорожей.
Достаточно историчное такое эпичное место получается. В жизни Донбасса, как бы это громко не звучало, потому что это в первую очередь как бы грузовая магистраль, здесь пассажирских перевозок нет. Здесь ходят составы, до сих пор ветка рабочая.
Та аби дістатися до того епічного місця, спочатку треба подолати цей героїчний міст. Дивився я в дитинстві на Індіану Джонса і мріяв про подібні пригоди. От і маю, мрія здійснилася.
Так, а теперь не убиться на эпичном мосту.
Да. Что ж ты не сказал, что он качается?
Но это еще не Да.
Міст ми подолали, але радіти було зарано. На нас чекали не менш епічні та слизькі сходи.
Мы практически пришли, видно железнодорожное полотно, то есть осталось пару сотен метров. Самое интересное ждет нас внизу.
Интересная речушка.
<laughs> Перепрыгивать речку, еще одну.
Доки ти сидиш біля свого телевізора, ми майже живцем побачили Лутугінський портал. Ну і де він знаходиться?
Вот чуть-чуть недалеко, вон уже видно его начало. Осталось всего несколько <laughs> сотен метров таких же буераков.
Взагалі-то я трохи помилився із назвою. Портал не Лутугінський, а Глафірівський, бо знаходиться неподалік від одноіменного селища. Йдемо далі. Серед місцевих кучугурів пагорбів знаходимо сільський цвинтар. Велика загадка, як сюди діставляють небіжчиків. Хіба що вертольотом. Дивуємось та продовжуємо подорож. Аж ось за кількасот метрів ми побачили довгоочікуваний портал.
Это вот как раз у нас за спиной находится тот самый северный портал того самого тоннеля Глафировского.
Костя розповів, що довжина тунелю перевищує 700 метрів. Але перевіряти цю інформацію ми не стали, бо в залізничних тунелях переважно несподівано може з'явитися потяг. Але вдосталь намилувалися видом, який відкрився нам з пагорбу.
Продовження таємничої епічної теми чекало на нас в сусідньому селищі, в Першозванівці. Кілька років тому на великому пагорбі з'явився знак інь та янь. За розповідями, тут проходять обряд присвяти учні однієї зі шкіл східних єдиноборств. Майбутні Брюси Лі мають піднятися на цей пагорб та подзвонити у дзвін. Все це називається шляхом самурая. Але самураїти будемо наступного разу. Через тодішню грязюку шлях самурая був непрохідним. Тепер пропоную тобі виїхати на Ровеньківську трасу та проїхати ще трохи. Покажу тобі ще одне зображення на пагорбі. Їдемо в район селища Македонівка, а перед тим зупинимось в районі спуска, який добре знають всі водії, та помилуємось краєвидами. Ну, наскільки погода дозволить помилуватися, бо в день зйомок туманно було.
Це місце дуже добре знає кожен, хто хоча б раз їхав з Ровеньок в напрямку Луганська, адже звідси відкривається такий от краєвид. Щоправда, нинішня погода заважає побачити усю цю красу, але повір мені на слово, пейзаж дійсно чудовий.
Та, власне, Македонівка. За легендою, ще за часів Російської імперії ці землі належали поміщику на прізвище Македон. Побажав цей поважний пан увічнити себе та зробити це, як би сказали сьогодні, з невеличкою долею креативу. Він наказав висадити на пагорбі дерева. Та не просто висадити, а розташувати їх у формі своїх ініціалів, аби здалеку було видно, чиї ці землі. Минули часи. Надпис зник, бо ніхто за ним не доглядав. Вже за радянських часів подвиг креативного поміщика повторили тодішні жителі Македонівки. Був 70-й рік минулого століття, столітній ювілей Леніна. Вирішили місцеві партійні керівники привітати ювіляра, увічнивши його профіль на пагорбі. Ідею реалізовували македонівці. Профіль виклали з дикого каменю та висадили деревами слово «Ленін». Минуло понад 40 років, і цей надпис, як бачиш, теж зникає. Профіля вже не видно, а висаджене слово поки що можна побачити. Закінчуючи програму, розкажу тобі, як у Сєвєродонецьку оживляють дерева. Леонід Терещенко працює разом зі своїм сином Олексієм. Народні майстри Луганщини, багаторазові учасники всеукраїнських та міжнародних виставок, про міські та обласні я вже не кажу. Терещенки роблять кумедні фігурки із обрубків дерев. Першим різати почав батько, згодом підтягнув сина. А зараз опануванням різьбярської майстерності займається і семирічна онучка Тетянка. Нас Терещенки приймали у своїй квартирі. Тут Терещенко-старший і розповідав нам, як побачити обличчя у шматку дерева.
Делаю набросок такий мелком, примерний. От я тут два глаза захотів, щоб щось було смішне, щоб людей повеселило. Отут, це в нього тут буде мордень. А така є. Наприклад, оце, дивіться, вже на щось воно аж похоже.
Отак ось. Забув я йому рот зробити. Гляньте, от, хоп, він вже як оживає. Бачите, якщо я йому рот би вирізав отакий, зрачки тут будуть у нього. І оце вже таке, і вже можна, типа, з нього якусь на щось буде похоже.
І ці веселі дерев'яні статуї або істукани, як називають їх самі майстри, підкорили сорочинці. Минулого року Терещенки отримали там першу премію. Та попри велику кількість досягнень, Терещенки майстри не гонорові і залюбки прикрашають своїми роботами місто.
Одна з нещодавніх робіт Терещенка старшого – от такий от фотокореспондент. Ну, як ти розумієш, не сфотографуватися з колегою я не міг.
А як пощастило дитсадочку, до якого ходила Тетянка. Терещенки подарували йому цілий дитячий майданчик. Зрозуміло, що їх витвір суттєво відрізняється від того, що стоїть у більшості вітчизняних дворів. Дивись сам, як тобі така українська хатка з невеличким городиком. Поряд із хатою збудували велику клумбу, прикрасивши її скульптурою корівки. Та все це доповнили протитравматичною качелею, яку Терещенко винайшов та виготовив сам.
Колесо, кальоже скільки. Всього лиш приварить хрест такий, трубу в трубу наділи. Гляньте, вони сідають, одні штовхають, одні діти все время в движенні, друг друга катають. Ну тут донышко зробили, щоб вони ножку не впхнули, не покалічилися.
Ще один винахід сєвєродонецьких майстрів – триповерхова шпаківня. Терещенко-старший розповідає, що птахи заселяють всі три поверхи та мирно живуть аж до настання холодів. Цей витвір так само встановлений на території дитсадка.
Кажуть, що подарований майданчик настільки подобається дітям, що їх звідси й за вуха не витягнеш. Тому майстри Терещенки зжалілися та обладнали місце відпочинку для батьків.
Та й це ще не все. Справжньою прикрасою майданчика є дерев'яний мотоцикл. Хто з нас в дитинстві не сідав за кермо припаркованої батьківської автівки, уявляючи себе на швидкісній трасі? Саме для таких гонщиків Терещенки й зробили мотоцикл. Рули скільки завгодно, ніхто з дорослих не прожене. Хіба що сам захоче осідлати такий витвір. Ми всією знімальною групою, включаючи нашого водія Юру, по черзі сідали порулити.